Саме що для України ось це принесе, е, ці програми, ну що вони дають от конкретно А, Б, В?
Вони дають е, ресурс для банків, який дешевше, ніж вони можуть залучити на ринку. Так? І це, мені здається, саме важливе, що ми якщо кажемо, що для малого середнього бізнесу що потрібно? Потрібно взяти кошти на розвиток. Так? У вас є невеликий бізнес, він почав рости, ви розумієте, що власні ресурси закінчилися, вам потрібні кошти на розвиток. Ви йдете в банк, банк вам дає високі, високу ставку, ви врахуєте, що вам не вигідно. Так? Що ми робимо? Ми кажемо, що ця ставка може бути нижча за рахунок коштів, які є в капіталі фонду, і коштів, які можуть нам дати, надати наші партнери. І що дуже важливо, що це перший приклад, коли ми ці кошти можемо дати в гривні, так? Тому що механізм, механізм підтримки побудований таким чином, що ми валютний ризик теж, теж беремо на себе. Тобто ми бізнесу даємо кошти вже очищені в гривні. І це на, на дешеву ставку. Це саме важливе, що є в цьому.
А на який термін?
Сам продукт до сорока років.
Яка процентна ставка?
На, на виході от мої колеги кажуть, що буде сімнадцять, але це теж залежить від банка, так, тому що різні банки мають різну вартість ресурсу. Я думаю, що ми не бачимо.
А зараз
Ну, зараз для М С Б, якщо і видають, враховуючи, що є нормальна застава, то мені здається, що це вище двадцяти відсотків на даний момент часу.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, зараз вкотре ширяться чутки про відставку Гонтаревої. На вашу, на ваш погляд.
Вибачте, це не питання для цієї конференції. У нас е, німецько-український триста мільйонів і перша фінансова ярмарка. Прошу концентруватися на важливих речах для фінансового сектору.
Пане Юрію, ну ми перепрошуємо, просто ні.
Ні, якщо інших питань немає, то ми знімаємо.
Пане Юрію, е, отримали кредит М В Ф, скоро отримаємо. Коли він надійде в Україну е, і куди підуть гроші?
Це тут питання, знаєте, от нам дуже важливо також нашим партнерам, напевно, займатися питаннями фінансової грамотності. Ми, ще раз, ми вже не раз це казали, гроші М В Ф не тратяться на там якісь, не знаю, побудову доріг чи що, whatever, так. Гроші М В Ф, вчора було засідання борда, далі йде технічна процедура перерахування коштів, кошти зараховуються в резерви Національного банку. Резерви Національного банку служать для підтримки стабільності фінансової системи і не тратяться, тобто вони там залишаються, і це просто сигнал стабільності.
Це вплине на курс гривні, наприклад, долара?
Позитивно так.
Е, Чутки стосовно від виключно.
Дякую, дуже дякую вам.